Ігри інтелекту розширюють географію учасників. І проти збірної вчителів пасічної «Слово» гратиме збірна України «Стилети та стилоси». Кому дасться легше житлове питання?
Ну, ваш варіант.
Ми думаємо, що вони жили в будинку.
Ви думали цілком логічно, мушу визнати я.
А ще будуть запитання літературні, мультиплікаційні і навіть математичні.
Да, наша версія, мабуть, все-таки це 1998 рік.
1998 приймається версія, просто на пониження йдете зараз з гімназистами, шановна гімназія, як ви думаєте?
У нас інакший варіант. Це 1800, секунду.
Що означає секунду? Гімназисти, ви дуже
1888.
Це ігри інтелекту. Дивіться нас в суботу о 21:20 та неділю о 10:20. Розумні для розумних.